Привіт, друзі! В ефірі рубрика «Їжа на замовлення», випуск 5. І скористалась інтернет-магазином «Театр пива ПРАВДА». Переходимо до розпаковки. Отже, друзі, в такій чудовій коробці нам поклали келих для пива, банка пива 100 років УНР і пляшка пива Джонсонюк. Починаємо дегустацію. Отже, смакуємо пиво 100 років УНР. Пиво темне, так як я не дуже люблю темні сорти пива. Ставлю 7 балів із 10. Тепер перевіримо, який на смак наш друг Бурес Джонсонюк. Друзі, як не любитель темного пива, скажу, це 9 з 10. Отже, для любителів крафтового пива рекомендую Театр пива «ПРАВДА». Підписуємось на канал, ставимо лайк. Пока-пока.